Спостерігаємо за рублем, курс до долара, і бачимо, що все рівно рубль просідає. Дуже великі дії вони зробили, щоб зміцнити рубль. Я говорив, що продали КАМАЗ китайцям. Зараз китайці <laughs> рисують на своїх картах спорні території як свої, і Путін це не коментує, тому що це дійсно їхні території. Вже Путін їх давно продав. Ви там забудьте на російському телебаченні, що це колись було Росія. Це Китай, і Байкал — це Китай, і Сибір — це Китай. У цього Китая з пащі ще не видерне там мирове суспільство. Ну, якщо там Китай віддасть якісь російські ресурси на те, щоб погашені були репарації, це буде вже добре. А так Китай дуже багато загарбав у Раші. Ну, а нас може поділити тільки те, що ми такі усі особистості, всі якось особисті думки у кожного. І немає такого, щоб от зараз в Дніпрі ця трагедія, вона показала, що суспільство розділилось. І, ну, і Раша цим і користається. Вона чи підкупає якусь сторону, як в Чечні, чи запугує когось. Розумієте, коли в них військовим путем не виходить якось загарбати. Так що тут вони теж говорять, що у них немає плану Б. Є, дійсно є. Вони чекають, коли в суспільстві українському буде розкол. І ці вибори можуть бути розколом. Ну, чи от трагедія так по класу Дніпропетровська може бути. Ну, тут потрібно, щоб власті чесно регулювали ці питання. Якщо чесно, якщо без корупції, то суспільство розуміє, що все правильно, і якось тоді вже суспільство тримається в такому нормальному режимі. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.